Якщо ви починаєте будувати будинок і у вас стоїть питання будувати підвал чи ні, і скільки це може коштувати, то це відео буде вам корисне. Я вам скажу орієнтовну вартість за метр квадратний підвалу, скажімо так, повна комплектація, це коли у вас все монолітне з утепленням, гідроізоляцією, і неповна комплектація, це коли у вас підлога по ґрунту, фундаментні блоки і залізобетонні заводські плити перекриття, ну і само собою утеплення і гідроізоляція також. Дуже коротко, дуже швидко інформацію я зібрав від своїх знайомих будівельників, від своїх будівельників, всі кошториси ми передивилися, і я прийшов до якихось таких, знаєте, усереднених цифрах, щоб ви могли по них орієнтуватися, щоб ви розуміли, який бюджет на це закладати і чи потрібен вам підвал взагалі. І так, зараз ви бачите на екрані, це один із підвалів одного із моїх проєктів, який я колись виконував. І тут площа підвалу складає повністю всіх приміщень сімдесят вісім квадратів. Підвал повністю монолітний. Якщо ми подивимося на планування, ми бачимо, що у нас є зовнішні сходи, у нас є внутрішні сходи, у нас передбачена вся необхідна вентиляція в підвалі. Якщо ми подивимося на розріз по стіні, до речі, кого цікавить детально цей розріз повністю з нотаціями, з поясненнями, він є в мене на Patreon. Якщо ми подивимося на розріз, то ми бачимо, що у нас є підготовка під фундамент, потім йде наплавляюча гідроізоляція, потім йде фундаментна плита, тоді у нас йде нормальне повноцінне утеплення, два шари пінопласту по п'ятдесят міліметрів, і тоді йде вже стяжка, армована кладочною сіткою і вже фінішне оздоблення самої підлоги. Це ми зараз розглядаємо з вами максимально повну комплектацію підвалу. Далі у нас йде монолітна стіна. Кожна монолітна конструкція, вона є індивідуальна. У мене ще не було такого, щоб в проєкті повторювалось повністю все. І стіни, і перекриття були одинакові по товщині і по армуванні. В кожному проєкті своя товщина, вона може бути як двадцять п'ять сантиметрів сама стіна, наприклад, так і може бути сорок сантиметрів. Все залежить від розрахункової схеми несучих стін підвалу, тому що в нас тут є тиск ґрунту збоку. Далі в нас іде утеплення десять сантиметрів пінополістирола і гідроізоляція також. Ми бачимо, що в нас гідроізоляція замикається, все, це все вже, скажімо так, що я показую вам, щоб ви розуміли, про яку конструкцію зараз буде йти мова, про е, ціна якої, ціну якої ви знаєте. Далі у нас, само собою, монолітне перекриття, і вже потім конструкція самого, самої підлоги першого поверху ми її не будемо враховувати. І так, ось даний підвал, порахували ми його, е, це було, зараз скажу вам, ми порахували під ключ, повністю монолітні роботи, повністю оздоблення всередині. Тут ми рахували, по-моєму, там цегла навіть була під розшивку, бо внутрішні стіни, ви можете бачити, вони йдуть у нас цегляні. І, і цей підвал нам вийшов весною, да, на початку літу, літа рахували хлопці, вийшло в шістдесят тисяч доларів, там плюс-мінус в гривнях, якщо перевести долар, там плюс-мінус виходить шістдесят тисяч доларів, це робота плюс матеріали. Якщо поділити цю площу на шістдесят тисяч доларів, то у нас виходить приблизно сімсот п'ятдесят доларів за метр квадратний монолітна конструкція підвалу, вже, ну, скажімо так, під ключ повністю з земляними роботами, зі всім можемо будувати вже надземну частину.
Коли порахували це все от недавно, вже осінню вийшло на п'ять тисяч доларів дорожче. Трошки подорожчав у нас бетон, відповідно, від, відносно того, яка його вартість була на початку літа. Тому, якщо ви будуєтесь, ви повинні розуміти, що кожен рік вартість росте. Як би там що не робили, якщо ще роботи вони можуть перейти, вартість робіт ще може не піднятися, то вартість матеріалів, як правило, вона завжди піднімається. І от, якщо ми дану конструкцію повністю замінимо на збірну, тобто ця моноліт у нас вийшов сімсот п'ятдесят доларів за метр квадратний, якщо ми зробимо не плиту фундаментну, якщо в нас геологія це дозволяє, а зробимо з вами тут, наприклад, просто розширюючу підошву монолітну, потім на неї покладемо фундаментні блоки, потім по блоках ми покладемо вже плити П К залізобетонні, вирівняємо штукатуркою зовнішню стіну, поклеїмо гідроізоляцію, зробимо утеплення, все так, як тут, просто тільки з блоків. А підлогу ми зробимо не по плиті, тому що у нас плити не буде, а підлогу зробимо по технології підлога по ґрунту. Стяжка, пінополістирол і стяжка вже чистова. То така конструкція вам вийде, зараз вам скажу. Попередня була сімсот п'ятдесят доларів за метр квадратний, а ця виходить п'ятсот п'ятдесят шістсот доларів за метр квадратний. Тобто дешевше, але не в рази, на відсотки дешевше. І якщо ми будемо рахувати, наприклад, от п'ятсот п'ятдесят доларів помножимо на сімдесят вісім квадратів, то у нас виходить, грубо кажучи, сорок три тисячі доларів виходить підвал під ключ в одній комплектації, і шістдесят тисяч доларів виходить підвал під ключ в повністю монолітній комплектації. Це якщо ми говоримо про підвал, який має і зовнішні сходи, і внутрішні сходи, і має внутрішнє повністю оздоблення, тобто це під ключ.